Сучасна майстерня для майбутніх слюсарів. У Гущинецькому вищому професійному училищі відкрили новий навчально-практичний центр. Студенти вчитимуться ремонтувати сільськогосподарську техніку та автомобілі на новітньому обладнанні. Центр створили в межах всеукраїнського проєкту «сто майстерень».
Токарні верстати, гідравлічні підйомники та діагностичне обладнання. У новій майстерні студенти навчаються ремонтувати сільськогосподарську техніку та автомобілі на сучасному устаткуванні. Навчально-практичний центр облаштували в Гущинецькому училищі в межах проєкту «сто майстерень».
Це гарний приклад такої співпраці, тому що тут з одного боку це державна субвенція більше як мільйон гривень, і ще залучені були кошти і місцевих органів місцевого самоврядування, Калинівської, Іванівської територіальних громад. Бізнес долучився, тому що підприємці сьогодні розуміють, що якісно підготовлений спеціаліст – це для них відсутність потреби перевчати. Тобто спеціаліст приходить і одразу починає працювати. Тому вони теж зацікавлені в розвитку таких центрів.
Крім ремонту, у центрі встановили нові меблі, замінили електромережу та оновили вікна. А головне, облаштували сучасні навчальні майстерні для ремонту техніки.
Матеріальне забезпечення, е, сучасна база, і наші діти зможуть отримувати сучасні вміння та навички, нові компетентності для того, щоб бути затребувані на ринку праці. Всі учні отримають цю спеціальність на першому курсі. Це і трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, машиністи крана автомобільного, вони цю професію отримують.
Нове обладнання відповідає сучасним вимогам ринку праці. Тут студенти здобудуть якісні знання та практичні навички. Загалом на Вінниччині діють двадцять шість таких навчально-практичних центрів. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».